То кого ж сьогодні не пропустять на кордоні в Польщу? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я відповім на ваші запитання, які ви залишали під моїм із останніх відео, яке я опублікував в суботу. І мені досить приємно, друзі, що багато наших українців дійсно знають законодавство Польщі і знають, які потрібно документи для виїзду в країну та повернення до Польщі під час військового стану в Україні. Звісно ж, зараз я відповім на ті питання, які ви задавали в коментарях, а ви, в свою чергу, поставте лайк цьому відео, поділіться ним із друзями і не забудьте підписатися на канал. Також, друзі, хто питав мене про роботу в Польщі, хочу вам сьогодні показати невеличкий ролик, і ви все зрозумієте. Друзі, кілька важливих запитань до вас. Як ви шукаєте роботу в Польщі? На що звертаєте увагу? І через що вас не хочуть брати на роботу? Вам важливіше обрати вищу зарплату чи надійного роботодавця? І чому вам варто обрати AB OVO Solutions, яких я особисто рекомендую? Менеджери компанії підберуть роботу під ваші фізичні можливості, адже вакансії у них розраховані для людей, для людей різного віку. Знайдуть роботу біля вашого місця проживання або ж нададуть житло, якщо ви цього будете потребувати. Буквально за два дні підготують вам абсолютно весь пакет документів, який необхідний для виходу на роботу. Пропонують лише легальне оформлення, і це може бути як умова праці, так і умова злецення, в залежності від вакансії, яку ви оберете. А головне, друзі, беруть без досвіду та знання мов, а роботодавці водночас навчають всього безкоштовно. І ще одне із найголовнішого – це те, що працівники на підприємствах від AB OVO Solutions регулярно отримують заробітну плату, мають високі ставки, додаткові бонуси та навіть премії. В залежності від роботи та посади можна отримувати близько шести тисяч злотих на руки. Тому не вагайтеся і телефонуйте вже сьогодні. Всі деталі в описі до цього відео. А тепер переходимо, друзі, до найголовнішого. Всі, хто в'їхав до Польщі після двадцять четвертого лютого перший раз взагалі, або ж отримав перший раз в житті песель, це ідентифікаційний номер по-українськи, і цей песель був з позначкою У К Р, і ви тут в Польщі перебували вже більше дев'яноста днів, то для того, щоб виїхати в Україну чи будь-яку іншу країну та повернутися назад до Польщі, вам необхідно мати довідку Дія П Л, без якої вас просто не пропустять до Польщі. Але хто ж її може отримати? Саме ті громадяни, які мають песель з позначкою У К Р, не порушили тих норм, які дозволяють мати тимчасовий прихисток в Польщі, встановили додаток М-обиватель, зареєструвалися в ньому через профіль зауфаний, тобто логін і пароль профіля зауфаного, і в цьому випадку наступна дія – це завантажити довідку Дія П Л, ну або ж показати її просто в телефоні на кордоні.
Саме таким способом, друзі, у вас буде можливість виїхати за межі Польщі до тридцяти днів. Якщо ви вийдете більше як на тридцять днів, то невідомо, чи вас прикордонник пропустить, чи ні. Також я був свідком багатьох таких випадків, що коли українці поверталися до Польщі, був збій в системі прикордонної служби Польщі, і їм просто статус У К Р анульовували. І ті українці, які вже мали ці проблеми, про це напишуть в коментарях. Що ж робити в цих випадках? Звертатися до уженду міста і просити, щоб вони цей статус повернули. Ну і звісно ж, друзі, якщо ви будете більше тридцяти днів, наприклад, в Україні, то вам буде на дев'яносто дев'ять відсотків відмовлено у в'їзді назад, якщо у вас були використані абсолютно всі дні без візу. Є такі громадяни України, які кожного дня або ж раз в три дні перетинають кордон по цій довідці Дія П Л. Тому мені здається, що рано чи пізно тут все одно будуть якісь зміни для того, щоб деякі українці не нехтували цією можливістю через те, що ну, хтось на цьому, напевно, заробляє і кожному це болить. А прикордонній службі, наприклад, Польщі, потрібно кожного дня цих людей обслуговувати. Ну, але що думаєте ви на рахунок цього? Напишіть в коментарях. Я думаю, що нехай собі їздять і заробляють на життя. Тим більше в ці тяжкі часи досить складно десь заробити нормальні гроші. Звісно ж, друзі, якщо ви зрозуміли, на яких підставах ви можете повернутися з України в Польщу, то це довідка Дія П Л. Не додаток М-обиватель, бо в цьому додатку ви лише завантажуєте цю довідку. І звісно ж, друзі, хочу ще підкреслити, не всі можуть отримати цю довідку Дія П Л, погодьтеся, тому що діти до тринадцяти років не мають такої можливості, і навіть я вам залишу номер гарячої лінії підтримки до, по цій Дії П Л, і звісно ж ви можете зателефонувати туди і уточнити будь-які нюанси. Але вам можу сказати, що діти до тринадцяти років не можуть отримати довідку Дія П Л, а це означає, що вони автоматично будуть під'єднані до батьків, які будуть з ними перетинати кордон. Звісно ж, також ще питання мені задають, чи можете ви, наприклад, виїхати в Україну, коли діти тут залишаться, з якими ви приїхали? Звісно ж так, і потім ви без проблем зможете повернутися. І, звісно ж, друзі, якщо ми говоримо про опікунів, які будуть їхати з вашими дітьми та потім хотітимуть повернутися до Польщі, то в даному випадку Дія П Л може не спрацювати. Ну, але це можна уточнити додатково в прикордонної служби Польщі, до якої так складно додзвонитися. Якщо ви нещодавно дзвонили, напишіть, скільки часу ви чекали на телефонне з'єднання. Не забуваємо, друзі, що робочу візу сьогодні можна відкрити в Україні, у місті Львів, і незабаром планується ще в інших містах, Луцьк і так далі, відкриватися нові візові центри, що дозволить вам отримати візу на один рік, тому що зараз запрошення дають на два роки, і візу ви відкриєте на один рік, і їздити ви можете без проблем, скільки вам потрібно буде. Якщо, звісно ж, ви будете працювати офіційно, і це дозволить вам легально перебувати на території Польщі. На сьогоднішній день, друзі, у всіх тих, у кого закінчилися дні по біометричному паспорту, можуть перебувати офіційно до серпня місяця наступного року, до кінця серпня. І, звісно ж, невідомо, чи продовжиться цей стан, чи не продовжується. Також хочу Підкреслити, друзі, що той, хто зараз отримав довідку Дія ПЛ, може зауважити, що вона буде дійсна до дві тисячі двадцять четвертого року, якогось там березня, я вже точно не пам'ятаю, що це нам говорить, що ви зможете по території м, Шенгенської зони подорожувати до березня двадцять четвертого року безпроблемно. Чи ви зауважили цей момент, друзі? Якщо ні, напишіть чому. А якщо так, напишіть, що так, і до якого ж березня також напишіть. Ну і отака важлива, друзі, інформація у мене сьогодні була для вас. Якщо у вас залишилися все-таки ще додаткові запитання, пишіть їх в коментарях. Також хочу сказати, що той, хто не зможе зареєструватися в М-Обиватель, це означає, що ви не зможете отримати довідку Дія ПЛ, і самого песеля з позначкою У К Р недостатньо для того, щоб заїхати на територію Польщі. І лише прикордонник буде приймати рішення, чи пропустити вас, чи не пропустити. І, звісно ж, на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, що він вас не пропустить. Але є досить багато людей, тому що один відсоток – це досить багато. Кого пропустять. Ну і, звісно ж, на сьогодні у мене все, друзі. Всім дякую за перегляд та побачимося вже в наступному випуску. Робіть репости, підписуйтесь на канал. І з вами був я. До наступного випуску.